Я з великим задоволенням даю слово пані Олександрі Нечипоренко, Міністерство економічного розвитку торгівлі України, яка розкаже нам про автономні торговельні преференції для України з боку Європейського Союзу. Ну і я думаю, що ця інформація буде цікава для того, щоб зрозуміти, куди дивитися, куди, так мовити, бігти, якими можливостями можна буде скористатися. Будь ласка, пані Олександра.
Дуже дякую, Юрій Валентинович. Доброго дня, шановні слухачі нашого сьогоднішнього семінару. Автономні торгівельні преференції для України з боку ЄС. Взагалі ця тема виникла в цьому році, ще навіть у березні, коли з огляду на ті події, які відбувалися в Україні, ЄС вирішив піти їй на зустріч, тобто якось їй допомогти в економічному плані і таким чином відкрити свій ринок для українських виробників та експортерів. Фактично, автономні торгівельні преференції вперше були прийняті для України 23 квітня 2014 року і мали діяти до 1 листопада. Регламент Європейської комісії, яким вони затверджувалися, був номер 374/2014. Він до сих пір є, є його переклад на нашому сайті, але вже от останнім часом, буквально навіть менше ніж місяць тому, ці автономні торгівельні преференції були продовжені для України, тобто з'явився новий регламент 1150 від 29.10.2014. Не знаю, чому так цікаво відображаються роки, тобто вони в мене нормальним кольором, а тут тільки 0. Можливо, це якась технічна проблема. Тобто, як ви бачите, автономні торгівельні преференції фактично діяли з 23 квітня по 1 листопада, і зараз вже є другий їх етап. І на наступний рік також вони продовжуються, оскільки, як ви знаєте, саме частина щодо зони вільної торгівлі вступає для України з 1 січня 2016 року. Що саме містять в собі ці торгівельні преференції? У мене якісь, я так бачу, просто хвости презентації відсутні. Ну, добре, буду намагатися розповісти. Торгівельний пакет цих автономних торгівельних преференцій представляє собою фактично положення угоди про асоціацію в перший рік її дії. Тобто всі умови, на яких базуються ці торгівельні преференції, можна знайти не тільки в тому регламенті, який був зазначений на першому слайді, тобто 1150 рік 2014. Але й також, якщо уважно прочитати саму угоду, подивитися тарифний графік України та тарифний графік ЄС, то на даному етапі просто це відкриття Ринку ЄС через скасування ввізних мит на продукцію українського походження. Для промислових товарів, це товарні групи 2597, таке скасування або зниження мит торкається приблизно 95% позицій. Для сільського господарства умови трошки, можна сказати, гірші, тому що сільське господарство завжди було чутливою галуззю не тільки для нашої країни, а зокрема для Європейського Союзу, тому скасування таких мит застосовується лише до 83,4%. На іншу частину сільськогосподарської продукції будуть застосовуватися нульові тарифні квоти, тобто в межах квоти можна буде експортувати за ставкою мита 0, а поза квотою за звичайною ставкою, та, яка діяла до моменту вступу цих торгівельних преференцій. Також відбувається зниження тарифів на ряд продукції хімічної галузі. Це можна подивитися в додатку до регламенту, який прийняв ЄС, тобто побачити, на які саме групи відбувається зниження і наскільки воно там є, і на 16%, і на 20% і так далі. З приводу цих нульових тарифних квот, я розумію, що Дніпропетровськ, можливо, більш промисловий регіон, тобто великий промисловий потенціал, хоча читала якраз в дорозі профіль регіону і була дуже здивована, ну, тобто позитивно, що 80% площі саме області – це сільгоспугіддя, і це фактично 6% всіх сільгоспугідь України, тому я думаю, що ця інформація також буде цікавою. Як відбувається розподіл цих квот нульових, в рамках яких мито нуль? Їх всього 33, здійснюється розподіл в Генеральному директораті сільське господарство та розвиток сільської місцевості, це здійснює ЄС. Позиції саме, які туди входять, ви бачите, 27 квот, це перший прийшов, перший отримав, тобто там достатньо проста процедура. Частина квот, 6 позицій, це яловичина, свинина, м'ясо птиці, молоко, зернові, підпадають під так зване ліцензування. Тобто там більш складна процедура, але я не буду сильно вдаватися в деталі з цього приводу, оскільки основною проблемою, яка, ну, якби, основною задачею для нашого експортера є знайти контрагента в Європейському Союзі, тому що оці всі ліцензії, які потрібно отримувати виробник, це отримує імпортер. Тобто це не є задача нашого виробника. Далі тут представлений слайд, на якому можна подивитися, скільки квот залишилося, який обсяг був не використаний. Це перший прийшов, перший отримав в режимі онлайн на сайті Генерального директорату оподаткування та Митний союз. Тобто це теж не потрібно ніяких ні паролів, ні логінів, можна зайти по посиланню і подивитися. Єдине, що для того, щоб ви розуміли, що конкретно мається на увазі, потрібно дві речі. По-перше, подивитися регламент, яким були встановлені торгівельні преференції, для того, щоб знати номер квот, тобто воно в першому стовпчику. А по-друге, ну, володіти відповідно англійською мовою. Хоча, наскільки я знаю, розглядається ідея створення не тільки того Укрекспорт, який зараз є сайт, але створення порталу для того, щоб наші виробники могли отримувати всю доступну інформацію, всі дані щодо того, як експортувати до ЄС. Це те, що трошки пізніше. І з приводу ліцензованих квот, така коротенька інформація, знову бачите, які цифри відсутні, це, я не знаю, яка технічна проблема. Наскільки мені відомо, також в області є підприємства, які займаються виробництвом і птиці, і молока, і зернових, тому, можливо, це буде цікаво, що ці квоти резервуються протягом певного періоду на 15 рік. Вони, ну, їх режими резервування виглядають саме такими от періодами, тобто там, наприклад, у перших чотирьох це по 25% можна резервувати вже в перший тиждень кожного кварталу, по молоку це будуть два періоди, по зернових резервування квот відбувається щотижня. Тобто воно там закінчиться до п'ятниці, відповідно, потім протягом якогось певного періоду часу видається ліцензія. Але знову ж таки, це більше питання до того, хто імпортує вашу продукцію. Для вас головне отримати контракт на поставку. Походження товарів. Для того, щоб отримати торгівельні преференції, відповідно, треба довести, що ваша продукція саме походження з України, і отримати сертифікат форми Євро 1. Цей сертифікат видається ТПП. Наскільки мені відомо, Дніпропетровською ТПП було видано десь 1400 там, з хвостиком сертифікатів протягом цього періоду дії торгівельних преференцій. Я можу помилятися, тому що трошки час біжить і ми не отримуємо постійно дані в режимі онлайн. Також на період АТП, тобто цих преференцій, можна застосовувати той режим, який був раніше, генеральну систему преференцій. Для цього потрібно сертифікат форми А. І фактично це надає таку гнучкість для нашого експортера. Якщо, наприклад, є певні проблеми з отриманням Євро 1, ну, я не знаю, я не експортувала, але можливо, або не зацікавлений наш експортер його отримувати, він може скористатися знайомими вже напрацьованими схемами, тобто і здійснювати експорт в рамках режиму генеральної системи преференцій, але відповідно ж умови будуть трошки інші.
Також хочу сказати, що, на жаль, у зв'язку з ситуацією, яка склалася, автономні торгівельні преференції не застосовуються до суб'єктів господарювання, які розташовані в Криму. Тобто питання виникають іноді до нас, от, наприклад, якщо потужності в Криму, чи можна якось їх там провести, наприклад, ну, от в Херсонській області було таке запитання, провести на територію Херсону, видати їм сертифікат Херсонської ТПП. Ну, це може, звичайно, якось і можна, але якщо буде дійсно перевірка, то потім достатньо великі проблеми будуть. З приводу пошуку бізнес-партнерів ЄС, це фактично основне, що потрібно для нашого виробника. Є декілька посилань, на яких можна знайти комерційні реєстри, також реєстри окремих компаній, реєстри по країнам. Ви можете або зараз собі сфотографувати, або переписати. Також є комерційний європейський бізнес-реєстр ebr.org, на якому досить така, ну, він найбільш повний на даний момент, хоча лише 13 країн-членів, але зате там представлено близько 20 мільйонів компаній з країн-членів ЄС. Ну і доступ до нього платний. Тобто, от, так завжди, якщо хочете когось знайти, то потрібно дещо вкластися. І ще також цікава річ, як служба підтримки експорту в ЄС, посилання експорт Desk Європа EU. Тобто, фактично, це той портал, який зможе надати відповіді на питання, які ставки мита, які там податки при експорті в конкретну країну-члена ЄС. Єдине, що, звичайно, також, як вже зазначали мої попередні колеги, знання мови воно є критичним в цьому плані, тому що фактично він англійською мовою, хоча вже з липня місяця обговорюється ініціатива між Минекономрозвитку та Європейською комісією з перекладу цього ресурсу українською мовою для того, щоб полегшити нашим експортерам життя. Тобто виглядає він приблизно так. Тут в мене зазначений код меду. Якраз, до речі, у нас мед був вичерпаний в цьому році, дуже, дуже вдало пішов мед на європейський ринок. І далі такі попередні результати запровадження цих торгівельних преференцій. По-перше, можна сказати, що за 9 місяців цього року вже ми бачимо переорієнтацію торгівельних потоків, зростає експорт до ЄС. Ну, в мене зазначено, що на 11%. Не було зроблено статистики поки що за період саме з початку торгівельних преференцій, оскільки вони почалися 23 квітня, і це достатньо важко відокремити на даному етапі.
Але все одно 11% – це достатньо така вражаюча цифра. А потім з приводу використання квот, які товари, от, наприклад, зразу пішли на європейський ринок і були сприйняті, от яблучний, виноградний соки. У нас одне підприємство в Одеській області вичерпало всю квоту протягом місяця, тобто вони повністю скористалися. Також мед був вичерпаний десь у серпні місяці, зернові, пшениця, кукурудза, крупи зернових, томати, також ці всі квоти вже на даний момент вичерпані, але все одно можна експортувати, єдине, що ставка мита буде не нульова, а, скажімо так, інша, яка була до цього. Також на 77% була вичерпана квота по м'ясу птиці, на 28% солод, інші квоти трошки гірше, можливо, там існують певні бар'єри, наприклад, як санітарно-фітосанітарні. От, можливо, ви знаєте, що червоне м'ясо ми до ЄС ще не можемо експортувати через його невідповідність санітарним та фітосанітарним вимогам ЄС. Тобто от приблизно така картина загальна по попереднім результатам запровадження цих преференцій. Відповідно, про ці преференції можна дізнатися на сайті Міністерства економічного розвитку і торгівлі. Є відповідний підрозділ, там можна дізнатися не тільки про мит, там можна дізнатися і про те, що казали наші колеги, про СОТ, про також співробітництво з ЄС, усі інші моменти, які вас цікавлять. На екрані зазначена гаряча лінія нашого департаменту, тобто ви можете подзвонити, задати запитання. Окрім цього, можете звернутися офіційно зі своєю проблемою, оскільки чим більше таких звернень, тим більше в нас розуміння того, які є проблеми наших експортерів і як потрібно їх вирішувати. Це вже йде опрацювання проблеми на рівні держави і, можливо, ми можемо якось проконсультуватися з нашими європейськими колегами з якогось приводу. Тобто, от, я сподіваюся, що не сильно вас переобтяжила, оскільки вже так близько до обіду. Дуже дякую за увагу.
Спасибі велике. Будь ласка, якщо є запитання стосовно торговельних преференцій, будь ласка. Я єдине тільки хотів би сказати, значить, да, як будуть запитання, да, що значить, ясно, що бази даних, які є в Європейському Союзі, я думаю, це зрозуміло, вони з одного боку є платні, з іншого боку є безплатними. Коли мова йде про інформацію, скажімо, про цих самих партнерів, да, то ясно, що ці бази, вони також вимагають, так мовити, певного ресурсу на створення, тому що не можуть вони бути все абсолютно безплатно. А з іншого боку, треба, очевидно, в кожному конкретному випадку дивитися, наскільки ця база даних потрібна, дивитися, так мовити, по грошам, скільки вона коштує. Тут якраз може бути, так мовити, і діяльність і торгово-промислової палати, якихось підприємницьких об'єднань, які будуть, так мовити, підписуватися на цю базу колективно, а потім члени будуть її використовувати для пошуку безпосередньо партнерів.
Тому що в цьому сенсі ясно, що нічого не може бути, не може все бути абсолютно безплатно. І ясно, що мають бути певні, так мовити, ресурси, витрачені на пошук інформації стосовно партнерів. Будь ласка, запитання по торговельним преференціям. Если все понятно, да, значит, будем двигаться дальше. Спасибі велике.